В суботу в Білгороді-Дністровському відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України за підтримки управління освіти, організований та проведений Центром дитячої творчості. Відкрили захід юні, але впевнені ведучі Богдан та Поліна.
Сьогодні ми проводимо благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, захисників, мужніх воїнів, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу від російського агресора.
Сьогоднішній захід організований міським центром дитячої творчості. Тут представлені вироби, виготовлені нашими педагогами, вихованцями та їх батьками.
На ярмарку були представлені солодощі на будь-який смак та колір, власноруч намальовані рисунки та яскраві ляльки, прикраси та оберіги. Всі виручені кошти складалися в спеціальні скриньки. Наша знімальна група поспілкувалася із учасницею ярмарки. Будь ласка, розкажіть, які ціни та що саме сьогодні ви продаєте?
Продаємо різні смаколики. Ціни самі такі адекватні, да, щоб було всім, всі попробували, всім подобається. Так що можете спитати. Жінка підходить вже другий раз.
Жінка з четвертої школи, викладач. Купила багато.
Детально про захід розповіла директор Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості Наталія Цвікова.
Для того, щоб підтримати наших захисників і захисниць, напередодні дня позашкілля 25-го ми святкуємо, Центр дитячої творчості буде святкувати Всеукраїнський день позашкілля. І напередодні Дня захисника і захисниці України ми вирішили провести благодійний ярмарок. Це не простий ярмарок, ярмарок, в якому виражена вся любов нашого міста, наших дітей, наших батьків, наших керівників гуртків до тих, хто боронить нашу землю. Сьогодні представлені дуже широко смаколики, які випікали наші батьки зі своїми дітьми. Дуже багато вкуснощів, які приготували особисто керівники гуртків. І багато зроблено власноруч української символіки. Це дуже приємно, тому що і кукли-мотанки, і всі підвіски, і фенічки, які зроблені з символами України. Це важливе те, що ми доказуємо, що ми за Україну. Ми щиро дякуємо нашим Збройним силам України за мирні ночі. Не завжди вони у нас спокійні, але діти мають можливість приходити на гурткові заняття, займатися або навчатися онлайн. Це дуже важливо. І наша безмежна щира подяка всім тим, хто боронить нашу землю. Дякуємо всім, хто нам допоміг Тому, щоб сьогодні відбулася наша ярмарка, для того, щоб зібрати якнаймога більше грошей для підтримки Збройних сил України.
Ну, хочеться в свою чергу також вам подякувати за цей захід, бо, на жаль, держава не надає такої допомоги військовим, як потрібно, як належно, і вже, мені здається, можна про це казати. А саме волонтери, саме така підтримка, яка є в місті, вона дуже необхідна. Сьогодні дуже багато людей зібралося. На моїй пам'яті я такого не пам'ятаю, і це також дуже втішно. І хочеться вам подякувати за класний захід. Відвідувачів ярмарку було ну дуже багато. Тепла оксамитова погода, смачна їжа, українська музика, виступи колективів міста – все це зіграло на руку організаторам. Незважаючи на повітряну тривогу, він вдався на всі 100. Про це свідчить сума збору, було зібрано понад 30 тисяч гривень. І, можливо, ця сума і невелика на тлі високих цін і грошей, що виділяються державою не в тих кількостях і не на ті цілі. Але це гроші, віддані від серця, від душі, як внесок у загальну перемогу і підтримку тих, хто ніби янголи-охоронці закривають нас своїми могутніми крилами. Наша гордість та наші воїни. Дякуємо усім, хто долучився. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.